Нові можливості для найменших у дитячому садку «Едельвейс», що у Перегінську, відкрили ще одну групу для трирічних малюків. Як змінилося приміщення, бачила наша Вікторія Резун.
Сучасна гральна кімната, їдальня та спальня – так виглядає оновлена дитяча група.
Це наша ігрова кімната. Ремонт зроблено так за рахунок бюджетних коштів, але все оздоблення і таку атмосферу домашності створили наші дівчата-вихователі. Вони тут вклали так само дуже великий вклад, старалися і так, так зробили таку комфортну атмосферу.
У новій групі тридцять дві дитини, дві з них на інклюзивній формі навчання.
В нашому закладі, закладі силами наших працівників, які дуже бажали цієї кімнати, ми створили ресурсну кімнату для таких діток, де вони можуть трішки так розвантажитись і переключитись від занять, коли їм важко в соціумі, там педагоги з ними працюють. Так само для них працюють як і корекційні педагоги, так і вихователі, логопеди, психологи. Ми так стараємося, щоб цим діткам якомога найм'якше зробити такий вхід в соціум.
Загалом заклад може прийняти майже дві сотні малюків. А ще минулого року в Едельвейсі відкрили ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами.